Доктор Хлус, доброго дня!
Ти хто?
Я Фурман.
Який Фурман?
Я випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв у ректора на пачку анальгіна?
Так.
Вітаю, Фурман, ти в моїй команді.
Дякую.
Цікавий випадок, колега. Що скажете?
Ну, судячи з мого досвіду і побаченого, я можу сказати тільки одне. А, відбулось неодноразове і, я як сказав би, циклічне защемлення активних нейронів в районі пасивного копчика. Це кома.
Я би навіть сказав, це крапка.
Доктор Хлус, у мене проблема з пацієнтом. В нього посиніло вухо.
Зробіть йому М Р Т.
Зробили, посиніла верхня губа.
Я би порадив вам ще раз зробити М Р Т. Якщо пасиння ще насяка, тоді робіть лоботомію.
Обов'язково, але я би хотів, щоб ви все-таки на нього поглянули.
Ну там точно буде ржачно.
Доколік.
Пішли.
Палату.
Так, ну з цим розібралися. Що у нас тут?
Ну тут, в принципі, абсолютно здоровий мужчина е, з одного боку. Поступив у нас з карети швидкої допомоги з таким специфічним психічним розладом, який на перевірку виглядає ось так.
Хм.
Фобія, не може без шапки.
Цікаво. А ну ще раз. Ну, Фурман, трохи подовше потримайте.
Я не...